Ваші оплески Наталії Іванівні. Вона зробила все, щоб ця школа існувала, щоб вона була і щоб вона була на належному рівні. І своїм прикладом показала, як треба вчитися, до чого треба йти і як добиватися вершин. Тому ваші оплески ще раз.
Доброго дня. Сьогодні дуже радісний день. Я просто хочу поздоровити цей чудесний колектив музичної школи. Я багато не хочу говорити, ви їх постійно бачите по телевізору, по інтернеті. Що я можу сказати? Викладачі на вищому рівні. Культура Скали Подільської на вищому рівні в Тернопільській області. Постійно видно, видно їх працю. І дуже приємно, що в нас оце все працює. Я хочу від творчого об'єднання «La Skala», також від колективу музею і від себе особисто поздоровити цей колектив. Побажати їм міцного здоров'я, щастя, любові, щоб вони надальше процвітали так, як вони процвітають. Дай їм Боже здоров'я. І саме головне для нас, щоб ця клята війна закінчилася і все буде добре. А від себе я хочу подарувати картину. Скала Подільська. Скала Подільська. Це намальована з фотографії. Фотографії вже десь 150 років. Вона знаходиться в музеї, а картини нема. І я подумав намалювати її. От вона тут була на виставці, тут ці картини, я вибрав цю картину, іменно цю стару картину, тому що в них такої картини нема в музичній школі. Я їм вже дарував одну картину і зараз хочу подарувати.
Ми дійсно прийшли на це свято і настільки захопилися емоціями, що народився такий вірш. Сьогодні на ваше свято завітали поети «La Skala». Емоцій у нас є дуже багато. Учасників є сьогодні чимало.
Ваша музика нас заворожила і сподобалось ваше старання. Ми з колегами навіть задумались, а чи й нам не піти до вас на навчання? Вчителі ваші так за вас вболівають, що вкладають талант свій і душу. Це дає результат, і акорди лунають, і прекрасні мелодії наповняють цю тишу. Ваша музика, любі, є пізнавальною та наповнює серце думками щемливими. То стає вона наче для нас танцювальною, а то ніжними нотами чарує красивими. Ах, як хочеться, діти, щоб ви тут залишалися, щоб далекі краї не манили так вас, щоб Скала наша люба цією грою втішалася, хоч, на жаль, ще не час. Ой, на жаль, ще не час. Тут Грушевський колись вуличками ходив, і славний зростав тут Міро Старицький, Адам Міцкевич, можливо, у нас тут творив. Існує легенда, що був і Богдан Хмельницький. Ми, поети, такими ж, як ви, є віртуозами. Дуже любимо писати наші твори, вірші. Є у нас і письменники, що працюють над прозою. Ми, як дружна сім'я, між собою ми є товариші. І що нас надихає, те все в свої вірші вкладаємо. Весь свій біль і любов, мрії і всі почуття. Ми такі, як і ви. Творчість вашу ми відчуваємо. Ваша творчість і наша, то вже стало нашим життям. І за роздуми ці ми всі щиро вам дякуємо. Дуже вдячні ми вам за хороший концерт, бо нам всім не байдуже тепер, не однаково. Ось для щастя і є це найкращий рецепт. Дякую.
Ваші оплески, поетеса творчого об'єднання «La Skala» Ірина Дубчак.